Мама, я вдома, я в Україні. Нацгвардієць із Кривого Рогу Віталій Сенченко повернувся із російського полону більше ніж через 2 роки ув'язнення. Що довелося пережити? Ексклюзив 11-го.
Найвеличий страх був, що нас перевезуть кудись на територію Росії і допитували, і катували. Ну, вони не люди, вони покидьки.
Життя перемістилося в телефон, сповідь матері, яка дочекалася сина з полону.
От страх був найбільший, що він зламається там. От мені повернуть зламану ляльку.
Як повертають з полону українських захисників, що мають знати близькі. Це проект про Кривий Ріг та криворіжців, і ми починаємо. Він втратив майже 20 кілограмів ваги, частину зубів та, лише вдумайтеся, 8 сантиметрів зросту. Таким з російського полону у результаті одного з останніх обмінів повернувся 25-річний нацгвардієць Віталій Сенченко. Військовий боронив Маріуполь навесні 22-го року та потрапив у кремлівську катівню під час виходу з Азовсталі. Нам вдалося зустрітися із бійцем, який дивом вцілів в концтаборі Оленівки, що пережив та як зміг повернутися. Наш ексклюзив далі. Пам'ятаєш, що це?
Так, це першого разу, коли щойно я вийшов з автобуса.
Вдивляючись у відео через майже 2 тижні після свого звільнення з полону, боєць Віталій Сенченко відверто розповідає про свої почуття, як виходив з автобуса і до останнього не знав, що його та інших бійців нарешті привезли на 53-й з моменту війни обмін.
З 18 квітня 22-го року останнього разу я на зв'язок виходив.
Практично 2,5 роки, так?
Так?
І як розхвилювався, коли вперше почув голос мами. Мені здається, ти тут ледь стримуєш сльози. Було?
Було таке, так.
25-річний Віталій Сенченко – нацгвардієць, який 86 пекельних днів захищав Маріуполь, у тому числі й Азовсталь. А після наказу командування виходити з заводу більше 2 років провів у російському полоні.
Вийшли з заводу на оцю велику дорогу, зброю знищили, щоб вона не дісталася ворогу. В автобусі до нас, зараз, я так розумію, нам дуже тоді пощастило, зайшли представники Червоного Хреста, які також зібрали наші дані особисті, дані родичів та близьких, кому можна повідомити про те, що ми здаємося в полон. Ось, і вже в сумірках ми виїхали До Оленівки, як потім виявилося.
Прокидаючись, засинаючи, ти з однією і тією самою думкою, що твоя дитина у смертельній небезпеці. І от коли зник зв'язок, особливо було важко.
Оксана Латанська, мати захисника, вже заспокоївшись після зустрічі з сином, зізнається, як жила увесь цей час від смски до смски у телефоні, як не могла ані спати, ані їсти, як не могла посміхатися та відпочивати.
Нас вітали з Паскою, принесли нам яйця, паски, а шматок в горло не лізе, бо це якраз був квітень 22-го року. Я розуміла на той момент, що моя дитина голодує, і голодує дуже сильно. Коли він мені розповідав про крихти, які вони там збирали, про замерзлу рибу, яку вони віддирали на рибальському човні, а в тебе в руках ціле яйце, ціла паска. І от, ну, і ти хотіла б, щоб це було хоча б, ну от якось твоїй дитині, а не можеш. І ти сидиш просто, і цей, ну, святий хліб із сльозою, ну, це дуже важко.
І як інформація про полон сина наче прибила до землі, а потім змусила діяти, створити громадську організацію допомоги захисникам Маріуполя.
Каталізатором стала зустріч з двома хлопцями, звільненими з полону ще в 2022 році. Обидва важко, дуже важко поранені, Кирило і Максим. І от коли ми з ними спілкувалися, вони розповіли, через що їм довелося пройти вже після повернення, от я почула фразу: ми вважали, що ми повертаємося героями, а виявилося, що ми тут нікому не потрібні. І я зрозуміла, що ну все, от після цього ми мусимо врешті-решт зібратися і перейти на оцей новий рівень.
На Оленівку ми потрапили 18 травня 22-го. Ми вже заїхали на територію зони. Там нас обшукали, вилучили в нас <laughs> всі заборонені речі.
Майже місяць хлопець пробув в горизвісній Оленівці.
Ми одразу звернули увагу, що зона була не підготовлена. По-перше, не розрахована на таку велику кількість людей, щоб ви розуміли, на двоповерховому бараці, ну, типу казарм. От, нас було 800 з лишнім людей.
Пригадує, наскільки важко було психологічно призвичаїтися до тюремних умов.
Все, що командували, всі команди виконували, якби, тобто треба присісти, присів, там, треба роздягнутися, роздягся. Ну, те, що там морально-психологічно було дуже незручно, я розумів, що їм на це начхати.
Практично відсутня медична допомога, катастрофічна нестача води та їжі, велика кількість людей у бараку, часто із важкими пораненнями.
Інколи харчувалися раз на день, раз на 2 дні. Настільки ми були слабі, настільки вже не було сил, Що багато хто валився, ну, багато в кого були запаморочення, багато хто втрачав тяму. Спали, як ото шпроти у консервній банці. Один на одному. По двоє, по троє на ліжках. Тобто умов, ну, було мінімум. Хтось спав на підлозі, тобто кому пощастило, не забрали спального мішка або каремата. Хтось спав на спальному мішку, на каремату на підлозі. У кого позабирали все, хтось спав прям так у одязі, тому що у нього було на підлозі або на дерев'яному піддоні.
Один з найжахливіших моментів. Я знала, що моя дитина в Оленівці, і там стався цей теракт.
Після теракту в Оленівці світ наче впав, зізнається Оксана Латанська. Відомостей про сина не було довгих 3 місяці, за які ледь не зійшла з розуму.
Я мільйони, мабуть, разів переглядала оті всі світлини, оті обвуглені рештки, що прикипіли до тих ліжок, ті тіла, які лежали поза бараками. Ми знаходили в інтернеті ці світлини, ми їх роздивлялися буквально, ну, от по пікселю, знаєте, намагаючись щось хоча б, ну, хоч щось. Тому що, ну, навіть віри отим спискам, що публікували росіяни, ну, немає в списку опублікованому, дякую Богові. Але, знаєте, все одно, а раптом, а не дай Бог.
Підари навмисно намагалися спровокувати наші війська, щоб вони вдарили по нашому лагерю, по цій зоні. Тому що, щоб ви розуміли, їхня легка артилерія, ну, міномети, тому що було чутно, що це саме виходи з мінометів, стояли ледь не під забором. І перша думка: бляха, ну зараз же ж прилетить у відповідь. І це робиться навмисно, щоб прилетіло по нас, щоб потім ворог роздув це у СМІ.
Віталій Сенченко дивом врятувався після теракту, який влаштували росіяни в Оленівці. Говорить, пощастило, бо групу в'язнів, в якій перебував і він, за кілька днів до обстрілу перевели до Луганської тюрми. Там хлопець провів 2 роки, 1 місяць і 1 тиждень. Рівно стільки його мати виходила на мітинги, стукалася у різні двері, аби повернути на батьківщину власну дитину, а разом із ним ще сотні полонених захисників Маріуполя.
Навіть от я на сина дочекалася, але моє очікування на тому не завершилося. Це не крапка, це от зараз кома, я з ним, але найближчим часом вже заплановані зустрічі, вже заплановані поїздки, вже заплановані заходи. Ми продовжуємо нашу боротьбу, і вона буде тривати навіть не до того моменту, коли повернуться всі хлопці, навіть не до того моменту, коли закінчиться війна.
За час полону Віталій Сенченко втратив майже 20 кілограмів ваги, частину зубів та лише, вдумайтеся, 8 сантиметрів зросту. Про жахи російської катівні говорити не хоче, бо там ще багато наших. Зараз на реабілітації, після знову планує повернутися до війська, але перед тим хоче подорожувати, особливо відвідати Флоренцію.
Велику версію інтерв'ю про те, завдяки чому захисник Азовсталі вижив в російській катівні та що переживають рідні військових в очікуванні великих обмінів. Дивіться на Ютубі 11-го телеканалу. Тисніть вподобайку під цим випуском та підписуйтесь, аби нічого не пропустити. А ми продовжуємо. Вони виходять на мітинги, влаштовують різноманітні акції та не мовчать. Усе, аби привернути увагу до своїх рідних, що досі у російському полоні. Що робити родинам, аби якнайшвидше повернути бранців Кремля додому? Про особливості останнього великого обміну, куди потрапило аж 18 криворіжців. Та поради тим, хто досі чекає, ми поговорили із керівником Східного регіонального центру координаційного штабу з питань поводження із військовополоненими. Подивіться. Що відбувається зі звільненими після повернення з полону?
Вони, повертаючись додому, перетинаючи кордон, зразу отримують телефони і можуть зв'язатися з рідними. Також вони потрапляють у спеціалізований медичний заклад, де першочергові медичний огляд проходять, і далі, в принципі, відбувається їх реабілітація. Якщо їм потрібна якась термінова допомога, їх направляють в інші спеціалізовані заклади для того, щоб там зробити операцію чи надати якусь іншу допомогу. Таким чином.
Коли починається робота координаційного штабу, в разі якщо людина зникла безвісти чи потрапила у полон?
В той момент, як приходить сповіщення з РТЦК та СП рідним, приходить сповіщення, де там коротко написано, що, наприклад, людина зникла безвісті в такому-то географічній точці за таких-то обставин. Це вже означає, що людина не має зв'язку з командиром, людина не має зв'язку з рідними. З того моменту ми починаємо працювати.
Що ви порадите рідним та близьким, які вже розуміють, що хтось з їхньої сім'ї або загинув, або є безвісти зниклим?
Треба зателефонувати нам за телефоном 0800 300 176 чи будь-який інший відділення координаційного штабу. Треба зателефонувати. Чому? Тому що ми такий орган, який зможе ось цим одним дзвінком, цією одною консультацією, хоч вона і достатньо довга, але ми можемо зробити таким чином, що людині практично більше не буде потреби звертатися до будь-кого, бо ми тут у себе можемо зробити таким чином, що абсолютно всі ті інституції, які мають знати, які мають працювати над поверненням, вони це все будуть знати і розуміти.
Яка робота проводиться відносно тих захисників, які загинули на полі бою?
Це дуже, дуже Дуже таке слушне питання, тому що, знаєте, дуже багато людей, які звертаються до нас, вони, в принципі, вже розуміють, що їх захисники загинули. Вони мають інформацію від побратимів, від командирів. Вони розуміють, що, в принципі, там 99,9%, що вони загинули. Сьогодні, слава Богу, наразі ми маємо позитивну динаміку і обміни тілами з Рашою у нас, в принципі, зараз вже, ну, поставлені так достатньо ритмічно, якщо так можна сказати. Тому можливість по-людськи поховати нашого захисника, це, ну, це теж дуже необхідна річ для родичів, бо вони не можуть жити в певній неопределенності, скажімо так. Вони не розуміють, що робити далі. Тому повернення тіл захисників – це дуже-дуже важливо. І в принципі, в нас це зараз виходить.
Кожного разу ми чуємо, що є якась співпраця з міжнародними організаціями. Скажіть, будь ласка, ось в процесі перемовин та повернення наших людей на батьківщину, яка їхня роль?
У нас є одна дуже важлива організація – це Міжнародний комітет Червоного Хреста. Так, це єдина організація, яка згідно Женевських конвенцій має мандат відвідування військовополонених безпосередньо в тюрмах. Це єдина організація, яка надає статус військовополоненому, тому це дуже важлива організація, але, на жаль, ми дуже сильно критикуємо цю організацію, тому що вона має можливості абсолютно всі в Україні. Вони відвідують полонених росіян, тобто вони контролюють, чи надається їм медична допомога, яка їжа, який в них режим, це все вони тут роблять. Ну, на жаль, нічого такого не відбувається в Росії. Тобто їх просто не допускають до наших полонених, і це є велика-велика проблема. Це що стосується організацій. Ну, є ще інші організації, але це основна. І ще дуже важливо і впливає на останні обміни, це дійсно допомога нейтральних держав. І в нас виходить працювати зараз через Об'єднані Арабські Емірати, через Катар, декілька інших держав, які дійсно, можливо, своїм авторитетом, можливо, ще чимось, але вони знаходять спільну мову навіть з росіянами і допомагають повертати наших хлопців і дівчат.
У межах обмінів між Україною та РФ додому повернули майже 3 тисячі українських військових і майже 150 цивільних. Досі у неволі перебувають 8 тисяч осіб, з них 1600 цивільні. Але десятки тисяч людей і цивільних, і військовополонених перебувають у статусі зниклих безвісти. За словами уповноваженого Ради з прав людини Дмитра Лубінця, цивільні – найважча категорія для повернення.
І наостанок хочеться пригадати фразу із антивоєнного роману Еріха Марії Ремарка «Іскра життя». Цю книгу автор присвятив своїй рідній сестрі, закатованій у фашистському полоні. Ліпше переносити страждання, коли у щось віриш. І через більше ніж 80 років після закінчення Другої світової це знову про нас. Тож віри нам у повернення всіх захисників додому, якнайшвидшої перемоги і миру. Це був випуск про Кривий Ріг та криворіжців. Пишіть нам і пропонуйте свої теми. Побачимося наступної середи.